Христос Воскрес! На цьому тижні до моїх рук потрапив справжній скарб, я так рахую. Е, мій сусід е, по парафії, отець Олег із Колісників, е, передав мені касету. Ця касета тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Це як відкрилась церква в Колісниках, і ці люди, там багато півчої, яка ще була до того, як закрили церкву. Багато вони знали тих всіх напівів, яких уже, е, у нас уже не співають такими напівами. Тут справжній скарб — це то, що тут є піснопіння «Господи помилуй», яке називалось «Монаші», так як у Мильниках служив монах, і він навчив монастирським піснопінням. Ось, е, і що справжнім таким було цим знайти магнітофон, на чому це можна прослухати. Оказується, вже почти що ні у кого нема. А друге, що треба було вспомнити, як це все відкривається, робиться, протерти головку одеколоном на спічки з ваткою. Ось, ось включаю. Касета така ще. Така ось о, красива. Так, де тут як його вставляти? Так, плей. Так. Цих людей вже нема почти що всіх.
Единородный Сыне, славу Божию безсмертный, изволит спасения нашего ради. Воплотися Святый Богородицы Приснодеву Марии,
Записана вся літургія, вся служба.
непреложного человека,
Більше години співу.
распятия Христе Боже, смерти смерть поправи, едине Святыя Троицы, прославляем Отцу и Святому Духу, спаси нас, спаси.
Дуже гарні голоса. Тон задає регент. Це пісноспів, який зараз співають «Во царстві Твоєму помяни нас, Господи». У нас теж він називається Колосницький. Ми його співаємо тільки по праздниках.
О Царстве Твоем, блаженни
Шикарні голоса. Трепетом. З великим трепетом відношуся до цієї записи. Зроблю е, копії, хто захоче, тому що у нас є е, список тих е, хористів колосницьких, які там, е, с- які тут співають. Уже, я думаю, що почти всіх нема, може, і всіх уже нема. А те- цифруємо, тому що касет уже не, нема. Зробимо це таке на диски, таке буде у нас. І, і в групу буду вилажувати по піснопенню. Може, комусь буде е, цікаво. Мені це дуже цікаво. Спасибо Господи, отца Олега, батюшку, прихожан колосницьких. А хто співає, царство їм небесне.